Я це розцінюю просто як помста активним громадським діячам за їх громадянську позицію, за їх таку непокорність оцим всім проявам незаконним, проявам провокаційним з боку міської влади, з боку обласної влади, як нам вже стає зрозуміло. Значить, це намагається зробити, звести рахунки з громадськістю в особі на даний момент поки що одного Андрія Сидоренка. Це за події, пов'язані з 19 грудня минулого року, за події, пов'язані з ситуацією навколо ринку Острів, навколо ринку Привоз, навколо Куяльника, коли Сидоренко взяв на себе огонь, викликав огонь на себе. Він подавав заявки на проведення акцій, все інше, він часто виступає, в Фейсбуці він активно себе веде, все інше. Нещодавно приїжджали сюди народні депутати, вони з ним зустрічалися. І, видно, вирішили таким чином людині помститися. Я хотів би значить, звернути увагу і обласної, і міської влади на те, що вони чинять незаконні дії, на те, що вони фактично розпалюють тут нас охоту на відьм, полювання на відьом фактично. Що це ми вже фактично в Одесі отримуємо якісь військово-польові суди, які от зараз тільки що ми бачили, як слідчий буквально там за 5 хвилин зовсім все змінив, з ніг на голову поставив, і виявилося, що людина мала бути сьогодні на суді, чи де вона мала бути, чи тут в райвідділі, ніхто конкретно не міг зрозуміти. Тобто йде чиста гра з наперстками. Я хотів би застерегти представників влади, а верніше тих громадян, які тимчасово окупували владу в Одесі, що рано чи пізно буде відповідальність за це. Рано чи пізно ви отримуєте все, що ви заслужили по закону за розпалювання міжнаціональної, соціальної і інших видів ворожнечі в Одесі. Це на вашій совісті, на ваших руках кров тих людей, в яких стріляли під судом, на вас оце все поплюження і розпалювання непотрібних пристрастей в нашому суспільстві. Рано чи пізно ваші ці всі народні медогляди, ваші ці всі народні бюджети закінчаться одним великим народним трибуналом. Нюрнбергом номер 2 над партією регіонів і комуністичною партією, і їхніми сателітами, такі як «Родина» і все інше. Весь цей непотріб, який зайшов до нашої міської ради і в обласної.